Якщо у тебе є старий ноутбук, котрий дуже повільно працює, то не поспішай його викидати. Краще додивися це відео до кінця. Зазвичай у старих ноутбуках стоять ось такі повільні жорсткі диски. Вони працюють по принципу механіки і мають дуже повільну швидкість. А є SSD-накопичувачі. На відміну від жорстких дисків, у них немає ніякої механіки, а швидкість відрізняється у 10 разів. Тому беремо SSD-накопичувач, викидаємо свій старий жорсткий диск, і замість цього жорсткого диску ми встановлюємо SSD-накопичувач. Звичайно ж новий, тому що той я розібрав для прикладу. Вставляємо його, все назад закручуємо і отримуємо швидко працюючий ноут. Якщо тобі сподобалося відео, то став, як то кажуть, лайк, підписуйся на канал. До речі, щодо браузера, я ставлю Send браузер, він набагато швидше працює. Запускаємо трейлер і дивимось результат. Без глюків, без реклами, усе працює як потрібно. Хочеш так само? Тоді звертайся. А на цьому в мене все. Па-па!